Нова тема. Всім доброго здоров'я. Слава Україні, слава З С У. Придбали десь у лютому, привезли нам оцього. Е, як же ж правильно сказати, чорта не хочеться сказати. Оце ізділля. Ну що, давно хотів я Кіра. Давно хотів я Кіра. І ми його купили. Зараз ми попробуємо, як воно хоч робить. Ми його ви, вигнали, значить, із гаража. Як приємно робить трактор. Це взагалі капець. По бур'янах попробуємо, як воно йде. Ото шланг висить, то е, гідравлікою регулюється хобот. Ого, аж підстрибує. О, земля попала. Там кирпичі. Бриє, это капець. Ножів, я бачу, не настачу їм.
Там на проволоки он зацепили. Хо, этот, дишло, так на проволоки й поїхав. Ну, оце таке. Запиталися, проїхали. Я думаю, що найближчим часом поїдемо, там людина віддає сім соток огороду. Значить, кукуруза як стояла, так і стоїть, там ніхто її не вирубав. Так що ми поїдемо, мабуть, оцим чемберленом скосимо. Скосимо, мабуть, ту кукурузу. Що, резина? Говно. Ну, нам воно, в принципі, ганять не надо, так що пойдет. Значить, сюди пришпандюримо ще яблуко, бо в нас е, прицеп до автомобіля чіпляється. В общем, на яблуко треба зробити, поставити туди, будемо чіпляти. Ну, такий ось. Отакий ось арканчик. Це е, ще будемо туди лізти, там треба один болтик підтягнути. Закрутиться все, гаєчка. Це вже доповнительно варили. Так воно ось кріпиться на цій байді. Ну, вже нам таке привезли, значить, люди <clears throat> чогось його таке приварили. От. Ну, а так що, метал живенький, отут треба десь, а ось де тріщина, треба підварити трошечки ось. Оце такий аркан. Що мені помогти може щось? О. Я сниму, давай.
Я назад чуть-чуть стану.
Так, все, видернув. Кардана взяли із преса. Оце ось изделие. Тут механізм стояв, і воно вручну нажималося кінчик хобота, щоб ограничить движение. Ну, так от. Просте. Привезли його вообще в спринтері. Із трьох частей. Хобот отдельно. Штани оці, в общем, основне отдельно. І колеса отдельно. Все. Ну, четыре части получается. Два колеса по части раз, два, хобот три и ота фигня четыре. Все, собирается, в принципе, не важко, як конструктор. Собрали і вперед. Є таке, що вже ржавеньке трошечки все. Тут непонятно, щось теж таке. Ну, в принципі, він ще живий, нормально. Може, тут щось підварювалося чуть-чуть ось. А так, в принципі, все більш-менш. Так що тепер косить буде легше. А то приходилося люцерку, я пам'ятаю, два гектара скосили, воно вже жовтень місяць, сіна не буде. Потім треба було чіпляти гребку, згрібати, потім треба чіпляти прицепи, нагружати. Ну, це таке. Пеньочка підставляємо, щоб трошки вище було, легше знімати. Ну, такий аркан. Карданчик нам дали, але він малий, не підходить. Свій почепили. Слава Богу, підійшло. Японцям, звісно, красота. Головне, камні не собирати. Там на кінці він, звісно, цепанув. А що ти, ти можеш, ти нічого не зробиш. Так що, отаке изделие. Будемо вчитися. Для нас це все нове. Потихеньку. І щось буде. Всім добра, здоров'я, до перемоги. Дякую за перегляд.